Багато з юдеїв читали той надпис, бо місце, де був розп'ятий Ісус, було близько міста. Написано було по-єврейськи, по-грецьки і по-римськи. Слова сьогоднішнього Євангелія в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! І в Христі сьогоднішнє Євангеліє нам каже, що надпис був написаний на хресті по-єврейськи, по-грецьки, по-римськи. Для всіх, хто був поруч, щоб всі прочитали, за всіх, хто проходив поруч, щоб всі зрозуміли, щоб всі, читаючи, побачили, і якщо мають відкрите серце, прийняли це глибоко в своє серце. Подібно і сьогодні, через 2000 років, написано на всіх існуючих мовах про страждання, смерть і воскресіння нашого Спасителя. Подібно і сьогодні ми підносимо хрести у сьогоднішнє свято Воздвиження чесного і животворчого Хреста, щоб всьому людові пригадати про те, якою ціною ми викуплені. Пригадати про те, що через хрест Господь подарував нам спасіння, через свої добровільні страждання і смерть на хресті зробив нас свобідними від гріха, дав нам таку можливість, запросив нас до участі у житті вічному, відновив те, що було втрачене через гріхопадіння, бо ми чуємо у тропарі, що співається у цьому святі, що через чоловіка прийшла смерть, і через Бога, що став чоловіком, прийшло до нас спасіння. Через Бога, який себе принизив до стану людини, через Бога, який так полюбив світ, що віддав себе в найганебніший і найболючіший спосіб на хресті, для того, щоб ми, пройшовши всякі страждання, випробування земного життя, отримали це життя вічне, те, що Бог нам відкрив такою дорогою ціною. Вже тиждень часу ми приготовляємося до цього свята. Минула неділя була неділею перед воздвиженням чесного Хреста, і ми собі пригадали про його значення для кожного з нас. Вчора ми мали вечірню перед святом Воздвиження, на яку ніхто не прийшов, бо мали важливіші справи. Так буцімто раніше люди не мали роботи і ходили на вечірні, а тепер всі мають роботу і тому не можуть йти. Я не знаю, як Богові боляче від того. Я не знаю, що Бог мав би ще зробити для нас, щоб ми його полюбили.
Не знаю, що ще має статися, яка війна має піти на нашу землю, щоб ми зрозуміли, що ми земними справами не спасемося. Що лише через хрест прийде спасіння і лише справжня любов, невдавана, може нас привернути до Бога, Бог нам може дати те, що ми хочемо, то мріяну свободу, то спокійне вільне життя. Подія, яку ми сьогодні згадуємо, сталася у 326 році, коли мати імператора Константина спорядила експедицію до Єрусалиму, який навіть свою назву вже втратив. Римляни забрали навіть назву Єрусалим і зробили його одним із полісів, який був у Римській імперії, для того, щоб затерти всяку пам'ять у людей про ті великі події, доленосні події для цілого людства, які там сталися. І ось у 326 році, коли мати Константина Олена прибула до Єрусалиму разом із патріархом Макарієм, вони наказали забрати, як ми добре знаємо цю історію, ці каміння з божниці Венери, яку спорудили на Голгофі, найсвятішому місці для кожного християнина. Ці каміння забрали геть далеко за місто, щоб не осквернювали це святе місце. Тоді розкопали, знайшли гріб Господній, недалеко знайшли місце розп'яття, знайшли три хрести. І ми знаємо, що знаком того, що це є Господній хрест, було те, що особа, до якої торкнулося, одужала. А дехто свідчить, що навіть мертва особа воскресла в той момент, коли до неї торкнулося животворяще древо, на якому був розп'ятий Христос. І тоді сталося це велике воздвиження чесного Хреста. Люд Божий, який почув про те, що віднайдено найсвятішу реліквію, найсвятіше, що могло бути на землі, до чого торкався сам Бог, і не просто торкався, на чому вмер Бог. Що це віднайдено. Люди збіглися з усіх околиць, без інтернету, без дзвонів, без оголошень в інтернеті, в газеті, без радіо і телебачення. Збіглися тисячами, так що неможливо було доступити. Тоді патріарх Макарій підняв над усіма людьми, як ми це робили сьогодні, святий хрест Господній, щоб всіх поблагословити. А всі, щоб могли вклонитися тому хресту, а люд спонтанно почав співати: «Господи, помилуй». Ту найкоротшу молитву, яку ми так часто повторюємо у часі Божественної літургії, ту молитву, в якій так вкладено весь зміст, що нам потрібно. Боже, прости нам наші провини. Прости, що ми часами є невірні Тобі. Прости, що ми не завжди вміємо бути такими, як Ти хочеш, щоб ми були Твоїми дітьми.
Прости і помилуй, дай своє милування твому народові. Господь, який помер на хресті, помер задля того помилування. Але й ми, кохані, мусимо робити свої щирі, чесні, добрі кроки назустріч Господеві, дарувати йому свій дорогоцінний час, відкидати все те, що в нас забирає Бога, все те, що нас закручує у цю щоденну колотнечу справ. І розуміти, що поза тими справами щось є найважливіше, щось, що єдине може нам дати спасіння, щось, що дає нам сили, щось, що дало нам сили протривати всі ці роки випробувань. Між розп'яттям і віднайденням Христа пройшло 3 століття. Найважчі, напевне, 3 століття для християн. 3 століття, в яких християнство лише почало розвиватися, мало утверджуватися, вістка про Христове Воскресіння неслася усюди апостолами, які за ту вістку постраждали смертю. Всі ці 3 століття християнство було переслідуване. Одне з найстрашніших переслідувань сталося за якихось 15 років до того, коли було оголошено свободу для християн. За якихось 15 років до того, як християни отримали цей славний медіолянський едикт, написаний Константином у 313 році, в якому було оголошено про те, що кожна віра може вільно сповідатись, а в особливий спосіб підтримувалось християнство. Чому так сталося? Через хрест. Константинові явився хрест на небі, а потім вночі у видінні він бачив знову цей хрест, і голос, який казав: «З цим ти переможеш». І він таки справді, почепивши хрести на хоругви свого війська, отримав перемогу над ворогом своєї імперії і утвердив свою владу, і вже своєю владою помагав утверджувати християнство. 3 століття пізніше, в 628 році, сталося друге Воздвиження. Ті другі 3 століття християнство було свобідне, розвивалося без переслідувань, навіть мало досить поважну підтримку сильних світу цього. Більше того, християнином стало бути модно. Ті, що були християнами, могли отримати кращу кар'єру у своєму зростанні на службі державі. Але водночас у церкву проникли ті люди, які зовсім не збирались бути віруючими. Проникли ті, які хотіли використати християнство для власного зиску. Проникли ті, які хотіли християнство підвести під таке розуміння, яке їм було зручніше. І з того виникло дуже багато єресей, з якими рання церква мусила давати собі раду і тут викристалізовувати ту чистоту віри.
На кінець тих 300 років других перський цар Хозрой захопив Єрусалим. Єрусалим, який був в досить поважному упадку, моральному і духовному. Єрусалим, який розграбував цей перський цар, забрав патріарха Захарію ув'язнення, забрав священиків всіх, забрав найвеличнішу реліквію, частину з Хреста Господнього, що зберігалася на горі Голгофі в Єрусалимському храмі. Потім довголітня війна, семилітня війна, яку вів імператор Іраклій з Хозроєм, потім переворот у Сирії, коли син Сирой вбиває батька Хозроя і підписує мирний договір з Римською імперією, з її східною частиною, з Константинополем. І відтак це славне повернення животворящого Хреста назад до Єрусалиму, коли ми знаємо, як імператор хотів занести цей хрест назад до церкви на горі Голгофі і не зміг ступити кроку, бо був в дорогих шатах і взуті, а тою горою Ісус ішов босий і в одній лише сорочці поплямленій кров'ю. І лише коли зняв з себе дорогий одяг і взуття, зміг винести цей хрест. І там тоді патріарх Захарій, що був звільнений з ув'язнення, подібний спосіб, як і ми це робимо сьогодні, поблагословив знову людей на всі чотири сторони світу. І, власне, це друге воздвиження чесного Хреста було 14 вересня 628 року, і ми його сьогодні згадуємо, і перше, і друге. І перші 300 років увінчалися найславнішою подією віднайденням Хреста. Роки переслідувань, які викристалізовували найвідважніших у вірі. Другі 300 років свободи і багато в чому морального упадку привели до руїни. Але Бог настільки добрий і милосердний, що із тої руїни піднімає людей і знову дає свій животворящий хрест до поклоніння, знову повертає християнам його в руки. Бог настільки добрий, що хоче, щоб ми витримали в доброму. І тоді, коли ми в переслідуванні, дає нам сили. І тоді, коли ми в занадто великій свободі забуваємо про нього, знову і знову повертає нас до віри. Нам у нашому житті дуже часто щось виглядає задовгим або закоротким. 300 років переслідувань нам здається, ну, трохи забагато, скільки то поколінь терпіло. 300 років свободи, ну, щось заскоро забули про ті переслідування і почали жити в догоду собі.
Четвертий рік війни, і нам воно виглядає направду дуже задовго. 11-й насправді рік війни, більш ніж 300-літньої, яка насправді триває, нам виглядає задовго. 33 роки мав Ісус, коли його розп'яли. Воно виглядає занадто молодим. Але це все наші людські виміри часу. У Бозі все має зовсім інше значення. Не відлік часу, не те, що відбувається довкола, те, що є всередині. Бог хоче, щоб у нас всередині була непохитна віра. Незалежності від того, чи нашу віру переслідують, чи благословляють сильні світу цього. Незалежно від того, чи умови є сприятливі, чи несприятливі, чи ми живемо в бідності, чи в достатку. Бог хоче лише одного, що ми, дивлячись на хрест, розуміли, що це єдиний шлях до спасіння. Щоб ми, дивлячись на хрест, розуміли, що Бог терпів не просто задля терпіння. Бог терпів, щоб нас порятувати. Бог терпів, щоб нас викупити. І тому наші терпіння жертвуємо, наші випробування докладаємо до Христової жертви, до співстраждання із Христом. І тоді ми переможемо. Той, хто вдивляється у хрест, той дивиться вище від всього, що є на землі, той дивиться у небо, бо в небі через хрест спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу! Додому всі душі.